Сонечко можемо малювати, пальму, а беремо ще два пальчика і малюємо однозначно.
Під час написання нашого плану резолюції тринадцять двадцять п'ять ми не скопіювали повністю план національний, а брали свої потреби, свої виклики, щоб покращити життя жінок нашої громади, а особливо жінок внутрішньо переміщених, жінок тих, які мають діток з інвалідністю. Треба було нам створити якийсь такий заклад, де б могли дітки таких сімей проводити час.
Ще в травні дві тисячі двадцять другого року почалась моя співпраця як групи самодопомоги з Українським жіночим фондом. Ми їздили на тренінги. Тоді виникла ідея зробити сенсорну кімнату.
Дівчата так вчасно зорієнтувалися. Це якраз той момент, коли дуже тісної співпраці. Спілкуючись з цими дівчатами, можна зробити висновки щодо їх потреб. І це певним чином допомагає аналізувати той спектр потреб, які існують всередині ось цієї вразливої групи населення.
Це дуже велика допомога. Сподіваємося, ми разом допоможемо і жінкам, які мають дітей з особливими потребами, і діткам краще відчувати себе в цьому світі, краще соціалізуватися.
Дівчата були такими от у нас першими ластівками, те, що стосується розробки гендерного профілю спочатку.
Ми його презентували владі, вони побачили цей гендерний профіль і вони вирішили, що це потрібно зробити на всю нашу велику громаду, на двадцять два старостинських округи.
Паспорт – це наша перспектива, це наша стратегія на майбутнє. Класно, знову таки, що спрацювали в цьому напрямку саме так.